Міома, бо в тебе не пропрацьована образа.
І ми сьогодні зачіпатимемо саме це.
Так. Я ж лікую тіло, міоми, кісти, ендометріоз. Це тема психосоматики, зайва вага, рак.
Угу, так. Психіка окремо від тіла.
Орієнтуватися на доказову медицину.
Угу. Складні переживання, з якими вона залишилась сама. Люди, які приходять, кажуть, що злитись не можна.
Так.
І про психотерапевтів. Цікаве місце. Люди думають, що після терапії вони стануть щасливими.
О, ну, стресом, знову ж таки, ну все зрозуміло.
Угу.
А як щодо образ? Молочниця, бо ти не хочеш свого чоловіка.
Підхід має бути цілісним. Ми говоримо і про лікарів. Ефект плацебо ніхто ж не відміняє, да?
Ще.
Ми ж знаємо про дослідження.
Стрес був описаний в медицині як пристосувальна реакція.
Угу. Люди знецінюють, якщо ти кажеш, що тобі добре. Образи яскраво проявляються у нас в дитинстві. От зараз ми з тобою не контактуємо.
Вони дуже були схожими на обриси того чоловіка в далекому-далекому дитинстві.
Угу. Постійно повертається, вона не спить, вона прокручує діалоги.
Чим краще ти знаєш своє тіло, тим краще справляєшся.
Тобто, якщо ми бачимо, що ось є от симптом, але є щось ще навколо нього.
Чи є певні критерії, коли людині реально вже потрібно в терапію?
Звичайно, тоді йти до терапевта і проживати це конгруентно.